Привіт, друзі! У нас гарячі новини для молоді України. Під час форуму «Молодь тут» президент Володимир Зеленський оголосив важливі зміни, які торкаються кожного студента та абітурієнта. Від вступу до вишів, перетину кордону до нових стипендій. Хочеш дізнатися, що саме зміниться і як це вплине на твоє життя? Тоді залишайся з нами. Голова держави наголосив, що День молоді – це завжди свято мільйонів українців, бо коли є молодь, народ живе та житиме. Він подякував усім, хто боронить Україну, працює на її розвиток і навіть перебуваючи за кордоном, зберігає зв'язок з батьківщиною. Серед ключових рішень – спрощення вступу до закладів вищої освіти. Зеленський доручив уряду впровадити зимову вступну кампанію, щоб абітурієнти, які не змогли вступити влітку, не чекали до наступного року. Друге – спрощення перетину державного кордону для молодих українців. Президент запропонував підняти вікову межу для виїзду за кордон під час воєнного стану з 18 до 22 років. Це стосуватиметься передусім студентів та допоможе їм реалізувати право на освіту. І третє – підвищення стипендій. З наступного року всі студенти отримуватимуть більші виплати, адже держава планує закласти на це необхідний ресурс у бюджеті. І тут варто навести слова президента, які він озвучив на форумі. Я доручив уряду спростити умови вступу до українських вишів, щоб молодь могла почати навчання взимку, а не чекати цілий рік. Також пропоную підвищити вікову межу для виїзду за кордон під час воєнного стану з 18 до 22 років, щоб більше молодих українців могли зберегти зв'язок з батьківщиною та реалізувати право на освіту. І з наступного року ми підвищимо стипендії для всіх студентів. Зазначено, що деталі щодо реалізації відповідних змін мають бути надані урядом протягом 10 днів. Ці зміни можуть стати важливим кроком для української молоді, яка прагне розвиватися, отримувати якісну освіту та залишатися частиною українського суспільства навіть у складні часи. Якщо ви плануєте навчання або роботу за кордоном, звертайтеся за посиланням під відео. Ми допоможемо оформити всі необхідні документи для легального та довготривалого перебування. А як ви вважаєте, підвищення стипендій та спрощення виїзду студентів за кордон дійсно допоможуть молоді? Чи цього недостатньо? Поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.